Ми знову у студії. «Київський ранок» продовжує свою роботу. Доброго ранку усім нашим глядачам. Ми вже раді познайомити вас із нашим гостем, який рветься із вами познайомитися. У нас в гостях Максим Ставісюк, консультант з питань навчання і розвитку. Доброго ранку, а тепер машіть. <laughs> Тепер вас видно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як розпочався ваш ранок?
Привіт.
Дякуємо, що завітали до нас.
Ой, сьогодні класно розпочався ранок. Я їхав з-за міста, я подивився, коли перша маршрутка, і на 5:30 вже був у маршрутці, тому я завчасно приїхав і встиг ще поснідати у Макдональдс. Не дуже здорово, але комфортно.
Ага. Але тим не менше. Ну, по-перше, найголовніше, це ви консультуєте людей, щоб вони навчалися, розвивалися і знаходили себе у житті. Взагалі, як розпочався цей шлях бути таким провідником у цьому напрямку?
Ага. Да, ну я закінчив КПІ, Київський політехнічний інститут, за спеціальністю біомедична інженерія. І тоді, на той час, ще 10 років тому було, ще не було де себе застосувати, не було таких робіт, щоб щось робити з моїм дипломом. Але була одна компанія, де я зміг розпочати це, і це був саме от той напрямок, за яким я навчався. От. Але потім я був інженером, потім став керівником, а потім зрозумів, що мені більше подобається робити, працювати з людьми, ніж з комп'ютером один на один. Да? І тому я перейшов більше у область таку консультування з питань навчання, організації навчання і таке. Тобто я співпрацюю з однією компанією, це IT-компанія велика за кордону. От, і...
Де люди якраз з комп'ютерами працюють, а ви з людьми, з якими працюють з комп'ютерами.
Да. Да.
Дуже давно точаться суперечки. От дитина чи школяр закінчує школу у 16-17 років. Чи можна у цей вік, в цьому віці вже розуміти, ким ти хочеш стати? Чи, можливо, за вашим досвідом, коли найкраще відбувається це усвідомлення?
Я думаю, що треба пробувати ще зі школи, я вважаю. У нас наймолодший, те, що я знаю, зараз є різні системи співпраці. Да? Тобто, якщо ви офіційно можете працевлаштуватися, ви можете вже оформити з раннього віку ФОП і працювати як самостійно зайнята особа. От, тобто можна себе пробувати в різних напрямках, і саме поки ви молодий, є сили це робити. Коли вже є троє дітей, сім'я, я вже так думаю, ага, змінювати напрямок чи ні. Тобто, якщо навіть не знаєш, то варто щось робити для того, щоб це дізнатися.
Ну, тим паче, зараз для молоді є безліч різноманітних, дійсно, ось, як ви зазначили, там створив ФОПи, продавай якийсь хендмейд в своєму інстаграмі, тобто блогерство.
Да.
Взагалі, як зараз відбувається, на вашу думку, ця тенденція з блогерами, яких зараз куди, як то кажуть, не плюнь?
Ну, це якби взагалі прогрес, він не стоїть на місці, да, і зараз набагато простіше людині знайти себе у цьому світі. Да. Як приклад, це блогерство. Раніше, щоб пробитися сюди на телебачення, це було, я не знаю, що треба зробити. Я тут був 16 років тому, унікальна можливість. Зараз, якщо в тебе є класна ідея, ти просто стаєш відеоблогером, тобі треба звичайний якийсь телефон, і якщо тебе люди будуть дивитися, ти будеш популярний. Тобто поріг входу, він набагато нижчий і відкритий для талантів. Але варто знайти, у чому саме ти талант, і це робити.
Максим поза ефіром нам зізнався, що був вчора на ярмарку вакансій.
Так.
Там ходять блогери на ярмарку вакансій?
Я не бачив блогерів, да.
Ну, якщо без жартів, то взагалі які зараз тенденції, яких людей ви бачили, з ким ви спілкувалися, що ви їм радите?
Ну. Угу. Ну, на ярмарку вакансій зараз просто компанії, зараз взагалі нестача велика кадрів на ринку праці, да? Особливо в високотехнологічних областях, таких як IT. От, і тому компанії організовують різні заходи для студентів, деякі вже і в школи пробираються, я так розумію, для того, щоб залучати до себе талановитих людей. Ну, от, тобто, ну, дуже, дуже багато можливостей є і саме для студентів також.
Ну, якось дивно. Зараз, мені здається, IT-компанії всі намагаються якось туди потрапити, стати айтішниками, розробляти якісь додатки, а ви кажете навпаки, що не вистачає кадрів.
Ну, да, тому що всі намагаються, але для того, щоб робити професійні додатки, треба професійний великий рівень мати. Да? І якби вже всі, хто з таким рівнем, або вони поїхали з України, або вони вже зайняті десь. А для того, щоб ті, хто починають, набули цього рівня, це потрібен досвід. Тому зараз дійсно дуже багато джуніорів, так званих, але нестача саме професіоналів або сіньор-спеціалістів.
Зараз час дуже швидко змінюється, і хто б ще подумав років 5 тому, що блогери будуть заробляти такі величезні кошти. А от з вашої точки зору, з професійного погляду, які професії найближчі, наприклад, 5 років будуть найбільш затребувані?
Угу. Ну, якщо казати про 5-10 років, да, то ми поступово відходимо від професій, в яких треба щось робити руками, фізично, і більше підходимо до інтелектуальних професій. Тобто все ж IT, воно ще буде, але воно, я вважаю, буде розвиватися в область менше якби робити якісь формочки реєстрації, якісь стандартні сайти, до того, щоб робити якісь складні математичні обчислення, да, штучний інтелект, машинне навчання. Тобто це речі, які їх просто так казати, але за ними стоїть велика математична база. І треба цьому навчитися для того, щоб це професійно робити. Бо за цим майбутнє, а хтось має програмувати ті роботи, ті машини, які замінять фізичну роботу. Тобто я вважаю, що IT-спеціальності, вони, за ними є майбутнє, з спеціалізованими спеціальностями. От, також ну, ми знаємо, що у світі робиться дуже багато сміття, наприклад, да, тобто треба буде люди, які будуть придумувати, що з ним робити. Да? Тобто в Україні зараз ще не скрізь сортують його, але можна його якось застосовувати на користь. Да? Або альтернативна енергія також, тобто спеціалісти в цій області, я думаю, будуть в ціні.
Ще дуже багато фахівців, які прогнозують, як буде розвиватися світ, окрім проблеми з сміттям, кажуть, що за деякий час може бути проблема з їжею. Ну, що у світі дуже багато зараз перенаселення, фактично ці тенденції.
Угу.
Яким чином, можливо, штучним можна буде вирішувати, як на вашу думку, ці питання?
Ага. Ну, я не спеціаліст з їжі, да, можна пофантазувати трошки, але саме ті технології вирощування, які до нас приходять з-за кордону, вони дозволяють мінімізувати кількість шкідників на їжі, да, тобто збільшити кількість врожаю. Тобто це, можливо, десь впливає на якість їжі, але це дозволяє стабільно мати якийсь прогнозований урожай, наприклад. Да? Тобто такі технології, вони вже використовуються, от, і вирішують проблему десь.
Ну, а можна буде надрукувати в 3D, наприклад, улюблений салатик або бургер?
Можна, але навіщо? Да? Тобто тобі все одно треба ті інгредієнти. Да? 3D-друк дуже сильно романтизують, тобто вважають, що о, я зараз надрукую собі пальчика чи щось таке. Да? Тобто все не так просто насправді, і для того, щоб друкувати продукти, тобі треба в той 3D-принтер завантажити інгредієнти, да? <laughs> Тобто їх треба достати. Тобто це не вирішить проблему нестачі їжі, але це може вирішити проблему прикраси тортів автоматизовано. Да? Тобто не людина буде вже ці торти робити, а якби, ну, машина.
Угу.
Ну, це вже робиться, я вважаю.
Робиться вже, чи це ми фантазуємо?
Ну, деякі речі. Ну, я
Взагалі, як цей 3D-сегмент друкування в Україні зараз розвивається?
в Україні зараз з'явилося дуже багато бюро, які саме ти можеш свою комп'ютерну модель принести в це бюро, вислати їм, вони тобі надрукують і надішлють новою поштою або якимось іншим оператором. Але фішка 3D-друку саме в його застосуванні. Тобто бюро – це гарно, але ще краще, якщо ці надруковані речі, вони приносять якусь користь. Да? Ну, що толку від того, що стоїть 3D-принтер, якщо він просто стоїть. Да? А є різні речі, проекти, які дозволяють покращити життя. Наприклад, спрощення медицини. Є випадки, коли неможливо зробити класичним способом операцію, наприклад, людині не підходить якийсь імплант. І саме 3D-друк дозволяє надрукувати такий імплант, який підійде цій конкретній людині, який стандартний не підходить. Тобто майбутнє за оцими застосунками 3D-друку. От. І в Україні це, ну, якби, це також відкрите для кожного, тому що будь-яка людина, будь-який з вас може щось придумати. А якщо у вас є навички, наприклад, 3D-моделювання в комп'ютері, ви можете це зробити і вам це надрукують, вам навіть не треба мати 3D-принтер. От, і ви з цим можете вже піти на якийсь кікстартер, зібрати гроші і почати свій якийсь проект. Але це about the application, про застосування технологій.
Максим, у вас така професія, де треба розуміти, що відбувається в світі. Я знаю, що ви дуже багато подорожуєте. В яких країнах ви отримуєте це натхнення? І чи, можливо, є якісь спеціальні зустрічі, конференції, семінари, де ви можете обмінятися досвідом з колегами?
Ну, взагалі, мій шлях подорожей почався з, я б сказав, коли я був студентом, я їздив на програму Work and Travel USA, і я раджу тим, хто зараз студенти, також це зробити, набратися сміливості, гроші відіб'ються в трикратно, в п'ятикратно. От, але це був перший досвід, де можна прокачати, наприклад, англійську дуже сильно, бо ти у цьому середовищі, в тебе нема вибору. Тобі треба якось спілкуватися, піти в магазин. І також ті навички, які допомагають потім бути ефективним в житті, в роботі, в професії. Да? Тобто ти вже працюєш на реальній роботі, да, вона для студентів вона проста, але ти працюєш, розвиваєшся. Да? Це те, з чого почалося. От. А зараз просто, коли їздиш світом, летиш в літаку, завжди треба знайомитись, бо ти не знаєш, які можливості чекають. Тобто моя порада, мабуть, не сидіти, не тупити в телефона, поки летиш, а познайомитись з тим, з ким ти летиш. Мені це не просто, не завжди просто, але іноді можна щось цікаве зробити разом з людиною з такою.
Друзі, як завжди, в нашій студії люди, які надихають. Дякуємо, Максиме, що до нас завітали. І будемо чекати вас знову в ефірі.
Дякую.
Максим Ставісюк, консультант з питань навчання і розвитку, і взагалі багато чого цікавого.